Друзі, всім привіт! Сьогодні у мене на огляді джерело безперебійного живлення для вашого роутера від компанії Trinix, але вже з вбудованою літій ферум P O чотири акумуляторною батареєю. Минулого разу в мене був на огляді ось таке джерело, тут була літій-іонна батарея, але багато хто писав мені, що краще буде, якби була літій залізофосфатна батарейка. Trinix має і таке джерело, і сьогодні воно на огляді. По самому джерелу. Вихідна потужність вісімнадцять ват, ємність батареї двадцять тисяч міліампер годин. Тут написано, що саме для вашого роутера і медіаконвертера. Саме той пристрій, який забезпечує вас інтернетом, коли у вас відсутня електроенергія. На зворотній стороні у нас тут написано, що цей пристрій має всі потрібні захисти, щоб воно працювало довго. І тут технічні характеристики, які я зазначив в описі, щоб відео було не надто довгим. Давайте відкриємо коробочку, подивимося. Тут у нас зустрічає інструкція українською мовою, відкладемо її. Ось тут у нас йдуть всі потрібні кабеля. Це кабель, щоб підключити його до розетки в мережу, а це кабельочок, щоб підключити його до вашого роутера. І сам пристрій. Ось такий корпус чорного кольору, важкий. На лицевій стороні у нас йде світлова індикація, статус вімкнення, далі статус, який режим роботи дванадцять вольт, дев'ять вольт і заряд, розряд батареї. Ну і кнопочка вимкнення. Далі на тильній стороні ми можемо його повісити, є два отвори, тут називається модель, серійний номер. З цієї сторони у нас а, головний інтерфейс підключень до мережі, ось цим кабельком в розеточку. Далі вибираємо, який потрібен нам вольтаж, дев'ять або дванадцять вольт, вихід. Беремо цей кабельочок, вам покажу, тобто це сюди. Якщо у вас дванадцятивольтовий роутер, дванадцять вольт, і це в роутер. Type-C п'ять вольт один ампер, можете зарядити якийсь свій пристрій, і U S B. Якщо маєте якісь пристрій, які живляться по PoE двадцять чотири вольта LAN, можете використовувати. Все зібрано якісно, якісна пластмаса. Роздрібна рекомендована ціна на такий пристрій дві тисячі чотириста гривень, доступна до замовлення.